У першій міській гімназії Черкас з'явився волейбольний майданчик. Покриття поля фінансували меценати зі США. Адже вони розуміють, якісне дозвілля може бути лише за сприятливих умов. Що про це думають гімназисти, які займаються волейболом, та як вдалося налагодити співпрацю, в сюжеті Ірини Марченко.
12-річна Анжеліка радіє, що майданчик з'явився саме біля її навчального закладу. Волейболом школярка займається уже 5 місяців.
Я вчуся в першій гімназії, але займаюся, їжджу в 31-шу школу, граю там в волейбол. Коли відкриється тут, я буду займатися тут, щоб зекономити час, не їздити аж на митницю далеко відсюди. А тут мені прийти недалеко і швидше. І краще уроки вспію зробити вже.
Охочих долучитись до цього виду спорту серед малечі багато, каже тренерка Яна Ламалі. Покриття, на якому відбувається гра, дуже важливе, додає волейболістка. Тому до появи майданчика доводилось шукати альтернативу.
Рухова активність буде якіснішою, техніка буде якісна і вправи будуть якісніше виконуватися, тому що покриття дуже багато має значення для будь-якого спорту, і волейбол зокрема. Нам дуже не вистачало цього майданчику, тому що діти дуже хочуть займатися, я дуже хочу тренувань, бо я сама волейболістка і хочеться також з дітьми пограти в волейбол. І всі просять, коли волейбол, коли волейбол, і нарешті ми зможемо нормально тренуватися.
Мама трьох дітей Ольга Ковальчук на початку повномасштабного вторгнення виїхала за кордон через астму сина. Рік по тому вирішили повернутись додому. Дізнавшись про це, батьки американських однокласників допомогли знайти меценатів, аби покращити умови навчання українських школярів.
Ми так з ними здружилися, дуже гарно, дуже приємно. Вони були надзвичайно здивовані нашою ідеєю вертатись в Україну. Але ми зрозуміли, що ми, як лікарі, я та чоловік, тут потрібні більше, ніж ми могли б зробити в Америці для взагалі українського суспільства. І так як наші діти там дружили з дітьми цих батьків, вони сказали, що вони нас не залишать, вони будуть допомагати максимально, де вони зможуть.
Чимало родина Ковальчуків допомагала оборонцям, але переконались, у складні часи дітям також потрібна підтримка.
Кожен день повітряна тривога, дуже багато часу проведено в підвалі. Це на здоров'я дітей дуже негативно впливає і на психологічне здоров'я, і на фізичне загалом також. Тому, де є вільний час, їм максимально треба проводити на вулиці. Це додатково і вітамін Д, і сонячне повітря, і активність. Тому, звичайно, що от такі речі робити потрібно і потрібно робити багато.
Американці дуже стараються, вони дуже хочуть, щоб тут в нас усе було добре. Звичайно, що вони хочуть, щоб війна закінчилась, але вони розуміють, що це не буде так швидко, і де вони можуть, вони допомагають.
Волейбольний майданчик у дворі гімназії почали облаштовувати до повномасштабного вторгнення. Проте 24 лютого 2022 року процес зупинився.
Для нас це була б сума зараз по нинішніх часах непідйомна. Сума питання трішки більше 300 тисяч гривень, але для них це невелика сума. Тому ми узгоджували всі питання, ми знайшли фірму, це також була велика проблема, тому що дуже багато фірм, які займалися спортивним обладнанням і спортивними майданчиками, зараз або на війні, або навіть розпалися. Тому ми знайшли компанію в Києві, яка має свої виробничі потужності і в Полтаві, і в Кривому Розі. І от вони саме взялися. Тривалий час ми вели перемовини, узгоджували всі питання, і зараз от ми виконуємо цю роботу.
Самі меценати свою допомогу пояснюють так.
I want you to know.
Я разом з друзями радий допомогти дітям з Черкас, щоб вони мали можливість займатися спортом на гарному майданчику. Мої предки родом з України, тож я відчуваю певний зв'язок з українцями та хочу, щоб Україна була незалежною.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».